Вісімдесят днів і ночей, тривожних, заплаканих і вимолених. Нерівною була ця боротьба. Влада, сила і гроші проти гарячого серця, зло проти добра, куля проти мрії.
На противагу мирному наступі майданівців влада використовувала силу та зброю. Загинуло близько двадцяти осіб. Навіть вітер затих на хвилину. Відбувалось останнє прощання зі словами: «Герої не гинуть».
Світили свічки в кожнім домі і дивилися тихо на небо. Так летіли удаль невідому всі герої, що вмерли за тебе.
Я почула, як плаче держава, що синів її в землю ховають. Ви не вмерли, у вас вічність і слава, бо герої, як ви, не вмирають.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині.